Всім доброго здоров'я, слава Україні! Татовий гараж знову з вами. Як завжди, доня знімає, тато розповідає. Вибачайте за звук, мікрофон забули вдома, спішили. Е, так, по темі відео. Приїхали ми сьогодні на участок свій, вірніше на два. Один я вже здискував, це приїхав на другий. Там, де в минулих відео я е, кропив від бур'яну гербіцидом. Так, як бачите, так як казали хлопці, до речі, е, що Ваня Кійко, що Влад жити по сільському, там привіт їм, велика подяка. Амброзію не візьме, я е, дав мало, я дав десь два літра на гектар, а треба ну мінімум три. Амброзію взяло, як сказати, от вершки позбивало, попалило її, так? Де менша, да, а де більша, тільки підпалило. Ну ось рядом менша, то її спалило. Так, пірей забрало, лободу забрало, е, осот забрало, питань немає. Ну ось, бачите, ось такий ефект у сусіда, те, що я казав. Для чого дискувати? Зразу як краще покропити, діждатися погодки, щоб дощик бризнув, і тоді можна передискувати. До речі, у нас вночі такий дощик гарний пролив, і за що я виїхав сьогодні на дисковку, вже одну ділянку зробив, зараз ось буду робити другу. Так, покажу сразу по дисковій бороні. Як завжди знайдуться розумники, завжди знайдуться хейтери, херню зморозить. Максимальний угол атаки стоїть, що задня батарея, що передня. Вже зводить, батареї нема куди, диски скоро коснуться. Вже самі крайні отвори. Так, горизонт. Бачимо, вирівняно, дві батареї стоять в горизонті. Е, ходить зараз буду, заведу двигун. Це буде перша повишена з включеним передком. Ну і все, і слухайте, дивіться двигун, щоб не казали, дим в трубу не влазив, трактор не тягне. Тягне він аж бігом спокійно, тисяча сімсот оборотів. До речі, візьму потім телефон в доні, да, познімаю на температуру, подивитись, тиск масла, обороти. Вже, як то кажуть, в роботі. Так, ну а зараз доня познімає, пару кругів зроблю, подивитися, як же ж він працює і як працює сама дискова борона. Так що, поїхали.
Попелом вкриті дороги, але пам'ятають ноги, шлях додому знайду всюди, де чекають рідні люди. Все вкрито попелом, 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 бо ми ще топимо, топимо, наші серця тепло, попелом, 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 попелом.
Згори падав попіл, а назустріч летіли сотні молитв. Згорить колись потім, хай усе на душі, що болить. Попелом вкриті дороги, але пам'ятають ноги, шлях додому знайду всюди, де чекають рідні люди. Все вкрито попелом, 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 бо ми ще топимо, топимо, наші серця тепло. Попелом, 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 попелом.
Доню відпустив, зробив паузу, водички попить. Та разом покажу вам глибину, як він обробляє, як же ж бур'ян. Збитий чи не збитий. Ось, до речі, валяється амброзія. Ну, і її збило, так? Глибина, глибина, ну ось, от, якщо от гребти, ну дивіться, ну ось, о, ладошка. Стає в мене ладошка в глибину. Так, це ось о, скільки. Ось поряд ще не зроблено. Все нормально, перешатковує.
Як завжди, вага борони, вага, вага навісного має велике значення. Так, що таке? Добре, ще такий нюанс, ще раз зниму. Послухайте, чи ви почуєте коробку на хорошому, якісному, добротному маслі. І зрівняєте, як то кажуть, з іншими моделями, з іншими тракторами. Коробка тут просто ідеальна, її не чутно. Працює тільки двигун. Зараз знову включуся, знову почуєте, послухаєте. І так, нарешті закінчили, все зробили. Е, ну, це сьогодні порахував я, в мене вийшло рівно гектар. Рівно гектар я обробив на різних ділянках е, дисками своїми е, стерню. Так, е, ще нюанс такий, чого я просив звернути увагу на коробку, послухати, як вона себе веде, е, тому як тут залитий рівень в двадцять літрів. Не з завода, як рекомендує китаєць, як розказують, є там у нас блогери, китайці не дурні і вони от знають, що кажуть. Та ні, помиляєтесь ви, хлопці. Є відео на каналі, я розбирав цю коробку, знімав кришку, показував, де голодають подшипники, масляне голодання підшипників первічного вала. І на сьогоднішній день в цій коробці залито двадцять літрів. І опять-таки покажу нюанс. Ну, Доня, покажи. Оце дивіться, як розказували блогери, теж, більше зальєш, видавить сальники, більше не можна. Ось о, за сьогодні гектар обробив тракторець. Покажіть хоч один патьок масла. Покажіть, нема ніде, ні сальничка, ніде нічого. Нема ніде, сухі, в пилюці. Ну він сухенький. А все завдяки тому, що є отака штука, називається сапун. Сапун це для того, щоб поперло із сапуна, то це е, рівень мастила, ну, повинен бути, мабуть, оце аж щоб з заливної пробки потекло, це стільки треба налить, тоді може випрати через сапуна. Нема в коробці масляного насоса, нема в коробці розбризкування. Не надійтеся, що шестерні розкидають, нема того. До речі, також на каналі є відео, коли я знімав гідрованну, міняв отут у мене сальничок потік по гарантії, е- сальничок в включення вала відбору потужності. Також є відео на каналі. І там я показував е, мост піддомкрачував і показував, провертав редуктор. Покажіть мені, де розбризкування. Шестерні купаються в маслі. Да, зуб за зуб зацеплюються, да, шестерня змазується. Но не хватає оборотів шестерні викинуть наверх, на верхні підшипники е, первічного вала. Не хватає. Не надійтеся. То, знаєте, неприємно, що говорить це людина, на минуточку, яка сама у себе вже три рази розбирала коробку. Раз палив подшипники, другий раз палив подшипники, третій раз поломка і до нього ще не дійшло. Не шмурдяк треба лить, не шмурдяк, не жаліть на техніці. Треба техніку любить, поважати, сам будеш босий, а його треба заправити нормальним, тоді він буде служити. Оце що хотіло сказати, а не так, як він розказує. Співають, розказують великі рівні масел. Та ні, ну не правий, дядько, не правий. І дуже не правий. Ось вам приклад. Ви сьогодні чули коробку чутно? Ні. Працює двигун, коробки ноль. Нема такого, що їдеш, вау-вау-вау-вау-вау-вау-вау. Нема вау-вау. На цьому тракторці цього немає. Так, е, потім ще запитання були. Е, на попередніх відео е, питали хлопці, що я за гвинта поставив. До речі, до нього ще є ручка, ну хочу виточити на кінці шарики, щоб на різьбі закручувалися, бо незручно, вона випадає, вона не фіксується. Е, гвинт це я брав, є такий сайт Словак М Т З. Словак М Т З це з Польщі возять запчастини до міні-тракторів, до тракторів. І от такий у них дуже хороший гвинт, рекомендую. Такі яблучка тут, такі плотненькі, я б сказав би, дуже плотненькі. Е, подовжений гвинт. У мене мій той, що йшов з тракторцем, він закороткий. Це, якщо не помиляюся, в складеному стані буде шістдесят п'ять сантиметрів. Вроді так. Може помилюся. Да, вроді да, шістдесят п'ять це отак. От кінця до кінця. Е, так, ще по запитаннях. А, ще, до речі, про хейтерів вернуся. Я вже звик не звертати увагу, ну хотілося б відповідь дати. Сміються. Он там татовий гараж е, в генераторі подшипники міняв. Людина навіть не розібралася. Ні, були в мене з ним поломки. Перша поломка в мене була всього-навсього засвистів подшипник натяжного ролика генератора. Ця людина навіть не дочитала, не добрала, що, а вже от, о, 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 Капелька появилася, що обосрать можна. Ну, дурні да й годі. Е, друга поломка, я вам показував, сальник потік е, вала відбора потужності, вала включення відбора потужності. Всього-навсього банальне колечко. Але да, кусок роботи, снять треба гідрованну. Оце все, що було з нього з поломок. Все. До речі, подшипник просто в корпусі е, шківка був на, наїскось запресований. І із-за того, із-за вібрації, то що воно восьмеркою гуляв він, його і розбило, він і розлетівся. Так, ну це вам по поломках, що з ним було. Більш, більш такого в мене по гарантії. А, термостат. Да. Міняв ще також термостат. Чому міняв термостат? Термостат не тримав стабільної температури. Що в воронці, що в транспортировці, ну, шістдесят, шістдесят п'ять, ну, сімдесят я, може, пару раз тільки бачив, і на цьому все. Ну, не то і все, ну, не тримає він сталої температури і все. Є також на каналі відео, як я міняв термостат, яка модель, я думаю, знайдете, подивитеся. Сьогодні звертали увагу, сьогодні він тримав температуру вісімдесят п'ять вісімдесят сім градусів. На вулиці в нас сьогодні було трошки так жаркувато, двадцять шість двадцять сім. Температура стала у нього завжди, оце що в плузі, що в дисковій бороні, вісімдесят п'ять вісімдесят сім. дев'яносто я ні разу не бачив. До речі, ще скажу такий нюанс, я думав, мені здалося. Після того, як мені позвонив товариш, дядя Вітя, вам привіт, також на такому самому тракторці, також поміняв термостат, і тракторець став м'якше працювати. І е, я думав, мені здалося, але він дійсно почав економити топливо. Розхід топлива в нього впав. Е, ну, мабуть, да, логічно так воно і є. Температура зараз підвищилася, тому що дизель, е, камера згорання більше нагрівається і ефективніше згорає е, топливо. Так, оце, можна сказати, три пункти поломок, які в мене були з ним. Більше з ним проблем ніяких. Те, що там розказують, о, розібрав з новини і перекрасив, ну люди, опять-таки, ви ж не забувайте, що це моя робота основна. І для мене це його покрасити, ну це як два вечори пивка посидіть попить. Це чисто для душі я зробив. Я не рахую, що це були поломки, і за цього я розбирав, його красив. Ні, він йшов по акції, да, акція була із-за того, що він був поцарапаний, але він би і не був поцарапаний, я все рівно б його перефарбував би, зробив би такого, як я хочу його бачити. Зараз він в мене в лакі, в червоному спортивному кольорі, такий, як мені подобається.
Так, ну тепер на цьому все. Не забудьтеся там підтримати канал, пальця вверх поставити. Е, Кому сподобалось, не забудьтесь підписатися е, на канал. Ну і як завжди, всім здоров'я, мирного неба і до нових зустрічей.